Людина, яка приходить з війни, вона відкриває цю порожню шафу, і у цю порожню шафу вішає тільки військовий свій одяг. А задача нашого театру, щоб цих одягів було дуже багато, на різні, на різні, різні случаї.
Став на два протеза, хожу, живу повноцінним життям. Все круто, все ок. Ідея зовсім крута. Я дякую Вікторії, дякую Юрі за те, що він написав і втілив у театр. Дякую моїм побратимам і посестрам, які прийняли у цьому участь. Це дійсно класно.
Куликівка – це ж, ну, практично це був хаб, через який перевозив, не, не тільки він перевозив туди продукти на Чернігів, який вже майже був в облозі, але ж перевозили звідти і поранених, і еваку-, і евакуйованих. І тому, коли навіть останній міст взорвали, мені хлопці перевезли на човні. Ось. І коли мене перевезли на човні, ми поїхали сюди у Куликівку, я отут, от, от, поруч з цим спорудою цією стояв і чекав.
Іноді війна господар твоєї долі, а іноді навпаки.
Ти, каже, не переживай. Та які там не переживай, на ту війну, як на роботу ходив.
Ця повітряна тривога трошки нам скоректувала ці от, ну, часові. Я буду намагатись, щоб ви теж отримували цю медаль за оборону Чернігова.
Ротом та закрийте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструменти для розбору завалів.
Я кажу, там мій чоловік, пропустіть мене, бо інакше я пойду до начальника шпиталю.
Пацани, це моя дружина.
Так, я зібрала всі наші речі, ну тобто ж всі, аж три сумки. Крісло колісне, Рогова Лена домовилася, поїхала, забрала, там колесо западало, але...
Ну, а я потрапив у сили спеціальних операцій. Ми там всілякі за Десною мутим всілякі діла.
Впевнений, мою дружину з ним забереш.
Я без тебе нікуди не поїду.
Послухай!
Я сказала, не поїду.
Женя, збирай речі, тепер ти справжній джентльмен удачі.
Коли ти дивишся на цих мужніх хлопців, які на війні втратили кінцівки, коли вони отримали величезний досвід і стрес, і сьогодні вони перед тобою, вони у справі, вони діють, вони надихають, мотивують. І здається, що коли в тебе є руки, ноги, то і проблем якби таких немає.
Чернігівський театр ветеранів «Серцевір». Дивіться, скільки нас багато. І ми поруч. Ми поруч, і ми поруч з вами, ми вам теж дуже вдячні.